Київ дихає ртуттю. Ця отрута розлита скрізь на залишках заводу «Радикал», що на лівому березі. А поруч одразу за парканом офіси, склади, ринок, станція метро. Але небезпечно перебувати не лише неподалік самого «Радикалу». Та кияни про це або не чули, або просто вже змирилися. Схоже, змирились і влада, яка упродовж багатьох років не може покласти цьому край. Наявність відкритої ртуті чиновники заперечують. Пересвідчитись, чи так це насправді, заважають охоронці з собаками і камери спостереження. Та Олексію Сімакову це вдалося.
За офіційним дозволом усі інші телеканали пускали от сюди, при вході на Радикал. А нам вдалося познімати у самому заводі. У захисних костюмах ми проникли всередину і одразу натрапили на ртуть. Ось вона, прямо на підлозі. Таких ртутних калюжок на заводі безліч. Зняти більше доказів завадили охоронці. Усі гуртом покликали міліцію. Але коли їй пояснили, що тут знімають сюжет про ртутний скандал, нас відпустили. А самих правоохоронців наче й не було. Невідомі, які представились охоронцями, одразу почали виправдовуватися.
Поверь мне, все, что там испаряется, там и остается. Оно просто оседает.
Відповідальність за розлиту ртуть за законом несуть власники заводу. Але їх наразі немає, бо завод давно збанкрутував. Нині ліквідацією опікується міська влада.
На поверхні немає, але ж є ртуть у ґрунтових водах і є ртуть у ґрунтах, які тобто на території самого підприємства.
Наразі ртуть на 12 метрів пішла у землю і далі вже не піде, запевняє Пшеничний. І взагалі забруднених територій поступово меншає, заспокоює чиновник. Але для тих, хто переконаний, що вона під землею, ми ще раз показуємо, що вона на поверхні. А ось місце знаходження самого Радикалу. Навколо вирує буденне життя. Неподалік житлові будинки, станція метро і популярний ринок. А тепер увага! Приблизний радіус забруднення становить 10 кілометрів. За високої температури і сильного вітру він може бути в рази більшим. Це оцінки фахівців. Ісаак Михайлович ртуть вивчає все життя. Написав про неї десятки книжок. Він знає, що буде з тими, хто працює поруч з Радикалом.
Если они будут каждый день ходить и дышать ртутью, у них либо возникнет хроническое ртутное отравление, резко снизится реактивность организма, они будут болеть другими болезнями, тяжело. Они скорее заболеют гриппом, скорее заболеют пневмонией.
Та люди, схоже, з ртутним монстром давно змирились.
Ну, а який виход з положення? Не ходить на роботу.
Кого бояться? Чернобыль пережили, это тоже переживем.
Як так вважати, то треба ринок закривати, вбирати.
Нікуди не зверталися?
А толку? У нас все одно правди не буде, її не було, не буде, її нема. Вибачте, я вже йду на роботу.
Фотографії з Радикалу показуємо екологу. Що скажете?
Да.
Ой-ой-ой. У мене серце заходиться від цього, просто заходиться, тому що я бачив багато чого.
Побачене еколог називає злочином, а радіус ртутної загрози необмеженим.
Вона може бути де завгодно і на будь-якому столі може вона не тільки з цього ринку, можливо, навіть і через ринки, і через десятки кілометрів буде потрапляти сюди вона знову ця ртуть.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій пропонують побудувати навколо радикалу так звану стіну в ґрунті, щоб підземні струмочки не пустили ртуть у Дніпро, а також замінити забруднений ґрунт.
Ця територія проведена повністю. Зеленим показано земельні ці площі.
За роботу обіцяють взятися з наступного року.
Тут у нас є 27 точок підбору, тим кольором, там десь відсотків 70 території, вона вже очищена.
На це треба 175 мільйонів гривень. Для порівняння, за 5 років із заводу вивезли 80 тонн ртуті. Для цього знадобився усього 1 мільйон гривень. Водночас науковці твердять, ртуть на радикалі може бути корисною. В Україні її майже не виготовляють, тому зібрану ртуть можна сміливо пустити на виробництво. Олексій Сімаков, Олександр Горнійчук та Роман Ревуцький. ТВі.